Доула, майбутня акушерка.
Подруга, якої, можливо, в жінки немає.
Це більше така як професійна підтримка.
Догляд і процедури у косметолога, які може собі робити жінка.
Бояться зробити нігті, бояться взагалі доглядати за своєю шкірою.
Ніяких протипоказів до ін'єкційних.
То навіть лазерну епіляцію ми можемо робити до самого настання вагітності.
Звичайно.
Після цього не можна рік планувати вагітність.
Чоловіків це теж стосується. У нас є ряд процедур, які ми можемо їй запропонувати, безпечних.
В неї почалися сухі ділянки по обличчі. Ти їй підібрала настільки класний догляд.
Ми їй змінили просто один препарат. Я щиро радію, коли ми можемо онлайн проконсультувати.
Які процедури от категорично заборонено.
Вона каже, ну я вагітна, тому мені чоловік дозволив вже, він не міг мені відмовити. І ми їй відмовили. Вітання! Я Оксана Козуб, лікар естетичної медицини, і сьогодні у мене в гостях Нана Боберська, акушерка та перша українська доула в Інстаграмі. Наталя, привіт!
Привіт, Оксана! Дуже рада зустрічі.
Взаємно, і я знаю, що ти перша українська інстаграмна доула, і нам дуже цікаво, що це означає, чим ти займаєшся і що ти робиш.
Я доула, майбутня акушерка. Доула взагалі це нова професія для України, і офіційно її немає серед переліку професій, але доула вона існує у всьому світі. Це є підтримка жінки під час самих пологів. Я пішла трішки далі, і до мене звертаються жінки на етапі планування вагітності, під час самої вагітності, і найголовніше – це підготовки до пологів.
Дякую. От для мене таке розуміння, що ти така собі подруга, якої, можливо, в жінки немає, або сестра, або мама далеко, яка не може підтримувати на цьому етапі.
Угу.
І ти, володіючи своїми знаннями, тому що я бачу, як ти в Інстаграмі розвиваєшся, дуже даєш корисні поради жінкам, ти можеш її супроводжувати, дружити з нею, ходити разом на йогу, каву там, і так далі. Так? І я так розумію, що в завершенні ти можеш супроводжувати, підтримати як подруга чи сестра жінку під час важливої події пологів. Так?
Так, це більше така як професійна підтримка, тобто я розумію психологічний стан жінки, який може бути на етапі планування вагітності, вагітності під час пологів, тобто і під час пологів є психологічна підтримка, фізична підтримка, я розумію, що відчуває жінка, тому що я сама мама, сама народжувала. Я знаю техніки, які можуть допомогти жінці набагато легше, приємніше прожити пологовий процес.
В тебе був запит про догляд і процедури у косметолога, які може собі робити жінка на етапі планування вагітності, під час вагітності і, дуже важливо, під час годування грудьми.
Так, тому що тема взагалі косметології, вона має досить багато міфів. Навіть деякі жінки переживають, що не можна фарбувати волосся, бояться зробити нігті, бояться взагалі доглядати за своєю шкірою, дехто зовсім відмовляється від всіх кремів під час самої вагітності. Але взагалі красивою жінка хоче бути завжди, і особливо під час вагітності і після пологів.
Я можу розповісти, думаю, розпочати з підготовки, так? І на цьому етапі, поки жінка готується завагітніти, да, на цьому етапі планування, у мене одна порада: робіть все, що ви робили до, ніяких протипоказів до ін'єкційних, апаратних процедур, процедур по тілу, чи апаратних, чи ін'єкційних, немає абсолютно. Можна робити будь-які доглядові процедури. Отже, якщо ми говоримо про етап цієї підготовки, з мого досвіду, жінка, яка планує вагітність, яка звикла робити різні ін'єкції, вона до нас приходить і максимально проводить такі процедури. Адже наразі у нас жінка і в 30, і в 20, і в 40, і у мене є мої клієнтки, які в 45 планували вагітність. А це жінки, які звикли робити різні ін'єкції краси. І вони на цьому етапі підготовки максимально робили весь full face і планували вагітність. Тобто вже в очікуванні, коли настав етап вагітності, вони себе почували прекрасно, вони були задоволені своїм зовнішнім виглядом і завжди мені писали, що я вже чекаю, коли закінчиться цей період годування грудьми, щоб повторити і відновити. Ось, на такому етапі, тобто протипоказів абсолютно нема, можна робити, звертатися до спеціалістів, пробувати експериментувати, якщо є покази і немає протипоказів інших до даних процедур.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, то навіть лазерну епіляцію ми можемо робити до самого настання вагітності.
Звичайно.
І ще існує такий міф, що перед плануванням вагітності не варто робити лазерну епіляцію, тому що все одно під час вагітності все відновиться. Чи так це, чи все одно краще зробити і потім вже після вагітності підтримувати даний результат?
У нас є різні випадки, і дійсно ріст волосся може відновитися під час вагітності, але він не повноцінно відновлюється. Тобто жінки, які роблять курс лазерної епіляції до настання вагітності, вони себе почувають набагато комфортніше під час вагітності, тому що їм насправді важко потім поголити чи якимось іншим методом позбутися волосся, так? Тому що це є, перш за все, гігієна. Тому ми за до настання вагітності.
Зрозуміло. І ще дуже важлива твоя така професійна думка, тому що я самостійно в цьому не можу розібратися. Я читала про те, що ретинол, якщо приймати його внутрішньо, то після цього не можна рік планувати вагітність. Чи є це правда і яким чином оцей ретинол може впливати на розвиток малюка чи на настання самої вагітності?
Так, це дуже цікаве питання, до речі, і актуальне, тому що зараз дуже активно приймають жінки, дівчата, молоді ретинол всередину. Тобто це ізотретиноїн, це акнетин, це різні форми активного ретинолу. І при призначенні ретинолу лікар завжди проговорює, підписує угоду з пацієнтом про те, що під час прийому ретиноїдів всередину жінка не може вагітніти. І ще рік після завершення курсу теж не можна вагітніти, адже саме ретинол, який приймають всередину, має тератогенну дію. Що це означає? Що він згубно впливає на плід. Тобто можуть бути різні вади або навіть смерть плода. Тому це дуже-дуже важливо і всім дівчатам, які все-таки планують вагітність або зараз планують лікування ретиноїдами, планувати це наперед, тому що прийом ретиноїдів це і півроку, і рік, і, можливо, два, ну, до року часу зазвичай. І після цього ще рік не бажано так вагітніти. Але в нас є ще зовнішні ретиноїди, так?
Так, вони зараз досить таки популярні. А ще стосовно цього ретинолу, який приймається внутрішньо. Тільки жінкам не варто вагітніти рік після їхнього прийому. Чи якщо чоловік теж приймає ретинол, то також йому бажано наступний рік не планувати.
Так, чоловіків це теж стосується, тому що, знову ж таки, саме ретинол має таку тератогенну дію і теж бажано утримуватися від зачаття чоловікам певний період часу після завершення курсу ретиноїдів.
А якщо, то ж ти сказала, зовнішній ретинол, це я зрозуміла, що він знаходиться в складі кремів, можливо, сироваток для обличчя, чи де? От я знаю єдине, що ретинол зараз дуже популярний, тому що всі часто шукають засоби, щоб там був ретинол. <laughs> Чому так їх шукають?
Ну, насправді є декілька видів ретинолу, тобто зовнішнього. Це може бути неактивний, це буде писати ретинолу пальмітат, ретинолу ацетат. Тому що ми зараз розмовляємо про такі важливі речі, і зараз кожна дівчинка візьме свою баночку і побачить, що там є ретинолу ацетат чи пальмітат. Це неактивний ретинол, це вітамін А, який можна наносити спокійно зовнішньо на обличчя і не переживати. Якщо ми говоримо про ретиноли, ізотретиноїн, адапален там і так далі, є багато назв активного ретинолу, тоді ми відміняємо його в тому випадку, коли дійсно жінка завагітніла. Насправді, чому так? Тому що дія зовнішнього ретинолу в кремі, в сиворотці, там в тоніку і так далі, вона не вивчена на вагітних. Ну, ніхто не проводить експерименти на вагітних, це заборонено, і тому він не вивчений, але враховуючи, що він потрапляє тільки на шкіру, і дуже-дуже маленька, можливо, кількість потрапляє в кровоток, і це не факт. Тому ми можемо не переживати, якщо жінка, наприклад, якийсь час використовувала активну сиворотку чи крем з ретинолом і навіть не планувала вагітність і завагітніла, її не варто панікувати, вона просто цю баночку відкладає в сторону, ставить в холодильник і або поділиться там з подругою, з мамою і так далі, тобто, щоб вона вже далі його не використовувала.
Угу.
І, звичайно, раджу в такому випадку звернутися знову ж таки до лікаря-косметолога чи до свого спеціаліста, який призначив, і знову ж таки порадитися на рахунок домашнього догляду, щоб його удосконалити, узгодити, адже є ретинол активний досить, але рослинного походження.
Угу.
Це бакучіол, який можна вагітним і при лактації наносити. Тому вихід завжди є.
Ага, то я зрозуміла. Тобто зараз всім вагітним потрібно взяти свій крем, свою сироватку, прочитати, що в них є в складі, і тоді дійсно розуміти, наскільки цей кремчик є безпечним для них під час вагітності. І ще одне таке питання, з яким стикається досить багато вагітних, так як я більше спілкуюся з вагітними, то от у них такий запит, що тільки настає вагітність і є вагітні, в кого шкіра навпаки починає сяяти, вона зволожена, ну, жінка розквітає з вагітністю. І є інший тип вагітних, яких одразу починає обсипати прищиками або на обличчі шиї, або, припустимо, обличчя шия чисті, але вся спина в прищиках, і це приносить дискомфорт. Якщо, ну, сам по собі, якщо зимою, то це дискомфорт один, а якщо влітку, то жінка часто жаліється, що вона нічого не може вдягнути. Чи може саме косметологія, так як я знаю, що ти більше 15 років працюєш в естетичній косметології, допомогти жінці із такими проблемами під час вагітності?
Так, звичайно, ми консультуємо, ми працюємо саме із вагітними жінками і не тільки. Ось. І якщо жінка дійсно, в положенні, у нас є ряд процедур, які ми можемо їй запропонувати безпечних, в тому числі це і домашній догляд. Є певні препарати, там, з саліциловою кислотою чи інші препарати, які ми даємо в домашній догляд. Також це все паралельно відбувається з лікарем, який веде цю жінку. Ми завжди узгоджуємо, тобто, і є просто безпечні препарати, якими ми можемо допомогти лікувати. І теж процедури у нас в клініці.
Тобто з прищиками жінка може звертатися.
Так.
Ще такі варіанти, це було в моєї сестри. З настанням вагітності В неї почалися сухі ділянки по обличчі. Жодний крем, жодна сироватка їй вже, яку вона використовувала до вагітності, не підходила. І я от знаю, що вона тоді звернулася до тебе. Це навіть була така онлайн-консультація, тому що вона знаходилася в іншому місці.
Так.
І ти їй підібрала настільки класний догляд, що в неї шкіра ожила, і вона навіть могла нанести якусь косметику. І це перше, от чи відбувається консультація онлайн зараз у вас, спеціалістів?
Так.
Так, і друге, я чула про, що є такий апарат, я сама планую до нього, до тебе звернутися, щоб його пройти, який бачить повністю всі шари шкіри і який бачить там на всі пігментні плями, і з допомогою цього апарату після діагностики обличчя ви більш детальніше і краще можете підібрати догляд.
Так, ти маєш на увазі діагностику шкіри на апараті Observe. Так, це насправді наш дуже-дуже класний помічник, тому що те, що ми бачили ззовні і можемо оцінити, ми можемо показати, продемонструвати нашому клієнту, який до нас звертається.
Угу.
І інколи ми візуально бачимо пігментацію, а на апараті ми бачимо, що там справді дуже розширена судинна сітка. І так, я пам'ятаю, Тетяна у нас твоя сестра, вона з дуже сухою шкірою завжди. І дійсно ми їй змінили просто один препарат, який є емольєнтом, і він дійсно їй допоміг. Ну, я щиро радію, коли ми можемо онлайн проконсультувати і допомогти нашим клієнтам, які зараз не в Чернівцях. Чому так відбувається? Тому що у нас широкий вибір, по-перше, косметики світових брендів, професійної косметики. По-друге, у мене особисто більше 15 років досвід призначення домашнього догляду. І так, ми практикуємо багато онлайн-консультацій. Це в нас розпочалося у 2020 році, коли розпочався ковід, і він нас навчив ось працювати онлайн. Тому ми маємо зараз багато консультацій різних жінок, і хтось в положенні, хтось просто годує грудне вигодовування в нього. Потім у нас є багато дівчат, які виїхали, і ми дійсно з ними на зв'язку, ми робимо онлайн-консультації, відео це WhatsApp або Telegram, або Viber, і успішно підбираємо догляд. І скажу так, що 90% фідбеку – це позитивні результати. Тобто якісь нюанси змінили в догляді і отримали шикарний результат.
Ну, це дуже класно, тому що зараз я бачу таку тенденцію, що дівчата не звертаються до косметологів, до лікарів-косметологів, дійсно досвідом роботи, а просто підписуються на онлайн-магазин з косметикою і консультуються з продавцем, який продає косметику. І потім вони вже починають там жалітися, що вони купили дуже дорогий крем, і він їм не підходить. Або в мене були подруги, які кажуть, там, яким кремом ти користуєшся, давай я куплю собі такий самий, у мене теж буде така шкіра, як у тебе. А воно, я знаю вже так на досвіді, що воно так не працює. І що дійсно дуже важливо, щоб саме лікар-косметолог підібрав правильний крем, і щоб дійсно, це було саме під вас і для вас. І в мене ще таке запитання, давай розпочнемо з того, які процедури от категорично заборонено робити під час самої вагітності. І перша це така процедура, вона, напевно, дуже популярна зараз, це йде ботокс. Його починають колоти зараз і в більш молодшому віці, і чи можна його робити під час самої вагітності?
Взагалі, якщо стосується всіх ін'єкційних процедур, до них є основний протипоказ – це вагітність і годування грудьми. Тому, на жаль, ми відмовляємо. Але хочу поділитися таким досвідом цікавим.
Угу.
Перше, це звернулася до нас клієнтка, яка раніше взагалі нічого не колола, молода дівчина, і вона завжди мріяла про губи. І вона, все, звернулась, прийшла, записалася. І під час консультації перед процедурою ми питаємо, чи ви вагітні, чи ви не лактуєте, чи у вас є якісь алергії, там, і так далі. І вона каже, ну, я вагітна, тому мені чоловік дозволив вже, він не міг мені відмовити, я його просила так довго. І зараз він мені сказав, ну вже коли, вколи собі ті губи, будеш вже спокійна там, і так далі.
Угу. А вагітні відмовляти не можна?
Вагітні відмовляти не можна по традиції, і вона прийшла така задоволена, що вона нарешті зможе вколоти губи. І ми їй відмовили. Пояснили, що це не можна. Ну, насправді, вона не знала, вона не володіла інформацією, це абсолютно нормально.
Угу.
Є ще інший випадок, де теж цікавий, наша клієнтка, в неї троє дітей, і вона звернулася до мене за фулфейсом, ми її вкололи в гарному настрої, гарно себе почувала. Ми її вкололи і контурну пластику, і губи, і ботулінотерапію, і біоревіталізацію. Вона була дуже задоволена, і через 3 дні вона мені написала смс-ку. Оксанка, привіт, я вагітна. Ось, тобто вона вже був там короткий термін, про який вона не знала. І насправді, що хочу сказати, в нас таких випадків було багато, тому що ми ж не робимо тест перед процедурою, жінка сама повинна володіти інформацією, але у неї все добре. До чого я веду? Що, дівчата, якщо так склалося, що ви не знали, що ви вагітні, але ви щось вкололи, там, чи ботулінотерапію, чи біоревіталізацію, чи губи, Взагалі нічого страшного в цьому немає, це не є токсичний препарат. Єдиний нюанс – це больові відчуття, які ви відчули, і, можливо, психологічний стан, так? Але практика показує, що нічого страшного абсолютно в цьому немає, наслідків на плід не буде, якщо дотримуватися потім всіх рекомендацій лікаря, і харчування, і спорт, і питьовий режим, вітамінотерапія, вагітність завершується дуже добре.
Угу. Угу.
Тобто моя клієнтка народила, все добре, мені періодично писала про те, що у мене все добре, не переживай. Все, гінеколог сказала, що вагітність проходить добре.
Все прекрасно.
Тому і такі у нас були випадки, вони одночасно і такі ніби і смішні, так, і одночасно дуже велика відповідальність на нас, тому що головне, щоб жінка адекватно це сприйняла. Дійсно, таке буває. Але якщо до нас приходить на прийом жінка вагітна, ми її забороняємо, ми її відмовляємо в процедурах ін'єкційних.
Угу.
До речі, це і стосується апаратних процедур. Всі апаратні процедури, як по тілу, так і по обличчю, протипоказані під час вагітності.
Так, це зрозуміло. Тобто ультразвукову чистку ми під час вагітності не робимо.
Ні.
І яка альтернатива? Які топові процедури, які вас роблять вагітні жінки?
По топовим процедурам. Всі доглядові процедури, які ми проводимо в Dr.Kozub Cosmetology, в тому числі пілінги, різні очищення, різні доглядові процедури, вони показані під час вагітності.
Угу.
Але одна з топових процедур є наша голлівудська чистка. Це процедура за допомогою активних сивороток і насадки з вакуумом, яка ретельно очищає шкіру. І завдяки тому, що відбувається таке ще механічне вакуумне очищення, відбувається лімфодренаж. Тобто ще додатковий ліфтинг і насичення шкіри активними речовинами, в тому числі сиворотками. Тому цю процедуру ми радимо на протязі всієї вагітності, можна робити щотижня, і наші клієнти, які звикли приходити регулярно на процедури, вони обирають саме її.
А що стосується пілінгу? Пілінг можна робити під час вагітності? Чи якщо ми робимо такий пілінг, то ми повинні попередити косметолога про те, що ми вагітні і там використовуються інші препарати?
Ні, пілінги можна робити, це абсолютно безпечно.
Пілінг можна.
Ми працюємо з роговим шаром, тобто ми його відлущуємо і легенько стимулюємо мітоз клітиночок.
А що стосується взагалі масажу тіла, лімфодренажного масажу, у багатьох вагітних або в кінці вагітності починаються набряки, або взагалі відбувається такі більше застій лімфи, і, ну, або якісь больові відчуття можуть бути в шийному відділі, між лопатками. Чи можна робити Лімфодренажний масаж саме під час вагітності?
Так, що стосується апаратних, ми не радимо, не рекомендуємо, це є протипоказ, але легкий лімфодренажний масаж, щоб це було комфортно, безболісно для клієнтки, звичайно, можна, але раджу завжди радитися ще зі своїм лікарем, тому що є при вагітності все одно нюанси, можливо, якісь супутні захворювання, що може бути протипоказом. Але в загальному, якщо вагітність проходить комфортно, без ускладнень, звичайно, можна. Це навіть корисно, тому що це є профілактика застою лімфи, це є лімфодренаж хороший, і після такого легкого масажу жінка почуває себе, як на крилах.
Дякую тобі, Оксана, що ти поділилася, що дійсно можна і не можна робити під час самої вагітності, тому що в інтернеті дуже багато різної інформації, багато є різних спеціалістів, до яких звертаються вагітні жінки. І особисто я стикалася з тим, що деякі спеціалісти робили вагітній жінці лазерну епіляцію, говорили, що можна робити руки під пахвами, ноги, тільки ми не чіпаємо там животик і лобок. І сьогодні ми вже дізналися від тебе, що це категорично заборонено під час самої вагітності. І от нещодавно на консультації із вагітною жінкою вона мене запиталася, які процедури можна робити вже в післяпологовий період і коли їх можна взагалі розпочинати. І чи залежать ці процедури від того, чи жінка буде годувати грудьми, чи ні?
Так, це дуже цікаве питання, і це буде все залежати від того, як жінка відновиться. Так? Адже ми говоримо, що від місяця до 3 жінка буде ще в такому стані, коли їй потрібно це відновлення. І, якщо чесно, в цей період робити якісь косметологічні чи активні процедури, навіть доглядові, вони не завжди будуть ефективні, адже жінка ще втомлена, вона налаштовує своє знайомство і звикання до життя ще з однією людиною. Так? І вона втомлена, вона не висипається, вона налаштовує грудне вигодовування. І тому в цей період короткий від 1 до 3 місяців ми не радимо звертатися за косметологічними послугами. Але якщо проходить 3 місяці, жінка себе добре почуває, вона налагодила всі процеси, і якщо вона продовжує годувати грудьми дитину, то, знову ж таки, всі процедури доглядові в косметолога ми радимо проводити. Тобто і може бути ще теж неапаратний масаж по тілу. Але все, що стосується апаратних та ін'єкційних, ми в цей період теж не радимо, тому що чому це відбувається? Це так стосується так само, як і лазерної епіляції під час вагітності, тому що ніхто не вивчав дію лазера чи інших апаратів на жінках, які вагітні і які годують грудьми. Це не окей. Да? Тобто ми говоримо про те, що це просто питання не вивчено. І, можливо, це якась така відповідальність ще жінки, якщо вона все-таки вирішила зробити там лазерне омолодження чи якусь процедуру, це вже на її відповідальності. Є й такі випадки дуже часто і в наших колег, і за кордоном дуже часто таке буває, що жінка говорить, це на моїй відповідальності. Вона підписує певні документи про те, що так, вона зараз годує грудьми, але вона погоджується на ту чи іншу процедуру. Це є допустимо. Так?
Угу, так.
Але я завжди своїм клієнтам кажу, зачекайте. Зачекайте цей місяць, два, нехай три, час швидко дійсно йде, і ми відновимо всі ваші процедури. Але завдяки тому, що в нас широкий спектр послуг, ми можемо нашій клієнтці, чи вагітній, чи під час годування грудьми запропонувати дуже великий спектр навіть доглядових процедур, і в тому числі якісний і активний працюючий домашній догляд. Тому рекомендація така, що в цей період ми не робимо ін'єкційні і апаратні процедури, тільки доглядові. Але якщо жінка погодувала 3 місяці дитину і завершила грудне вигодовування, будь ласка, їй відкриті всі апаратні, ін'єкційні та доглядові процедури. Тобто можна абсолютно все. Головне, щоб вона себе гарно почувала, була в хорошому настрої і мала бажання щось покращити або просто підтримати свій стан шкіри.
Дякую тобі, Оксана, за сьогоднішній ефір. Я дізналася дуже багато цікавої інформації, думаю, так само, як і наші підписники, що дійсно можна під час вагітності для того, щоб доглядати за собою, щоб виглядати прекрасно і почувати себе прекрасно. І що категорично заборонено, тому що це може вплинути на розвиток малюка або на саму вагітність.
Дякую тобі, Наталю. Я сподіваюся, ми були дуже інформативні для наших підписників, для всіх жінок, які планують вагітність або вагітні, і вони отримали неймовірну корисну порцію інформації. І до наступних зустрічей!
До зустрічі!